Вітаю на моєму каналі. Сьогодні восьме листопада, середа. Починаємо на моєму каналі інформаційний день з програми «Зарубіжжя», програми, в якій ми обговорюємо події, які відбулися у світі, які стосуються України, що про це говорили, повідомляли авторитетні засоби масової інформації. Ну, на мою думку, варто поговорити про те, що в Румунію прибули перші винищувачі F шістнадцять з Нідерландів для навчання українських пілотів. Також варто згадати те, що демократи в Сенаті заблокували рішення Палати представників на минулому тижні, яке було прийнято щодо е, допомоги Ізраїлю, але без допомоги України. Ну і е, варто згадати зустріч міністрів закордонних справ країн-членів джі сім так, у Токіо. Про це і про інші новини, зокрема про Залужного також і можливе таке, як пишуть, там напругу, протистояння між військовим і політичним керівництвом. Також, на жаль, до цього часу згадують. Про це і про інше давайте подивимось, що, що говорили, писали світові засоби масової інформації. Ну от Вашингтон Пост якраз і є велика стаття, присвячена там цим питанням, пов'язаним із взаємостосунками з генерала Валерія Залужного, президента Володимира Зеленського. І тут якраз вони пишуть, що після кількох місяців серйозних там проблем під час контрнаступу втрат з боку України, так от, і от почалися якісь там, ну, такий ніби у відкритий світ вийшов, вийшла оця от напруга між Зеленським і Залужним. І от Зеленський там виступив і закликав до єдності, і пишуть, що це в принципі правильно. От він якраз згадує ці статті, що в понеділок Зеленський публічно відкинув можливість проведення, зокрема, і президентських виборів. Навесні там було дуже багато спекуляцій. Тобто, фактично, ну, така стаття, я би сказав, вона, ну, більш позитивна про те, що дійсно якісь виникли проблеми, але ці проблеми, вони насправді не є такими, які допомагають Україні в війні. І я сподіваюся, що, ну, через декілька днів, можливо, вже і не будуть писати і згадувати про те, що відбулося в нас тут в країні, коли, ну, насправді на публіку, ну, було продемонстровано певна напруга. Хто би що не говорив, там захищав одну сторону, ну, як правило, ну, захищають сторону тільки Офісу президента, бо це вони, ну, з моєї точки зору, були ініціатори от появи цієї такої напруги, про яку написали всі і повідомили всі авторитетні засоби масової інформації, да, от світові. Йдемо далі. Далі в нас от Newsweek, журнал американський, якраз він і пише про те, що перша партія винищувачів F шістнадцять прибула до тренувального центру в Румунії, і там от будуть навчати. Це перші п'ять прибули винищувачі F шістнадцять.
Британська телекомпанія Sky News повідомляє також про ці перші п'ять F шістнадцять для навчання, що вони е, збираються передати від дванадцяти до шістнадцяти, до, до вісімнадцяти літаків F шістнадцять для цього навчального центру у Румунії, який незабаром має бути відкритий, щоб наші е, пілоти могли там навчатися. Ну, загалом Нідерланди, і Норвегія, і Бельгія, вони пообіцяли нам, говорять десь про шістдесят один літак, який буде надано Україні. Reuters. Reuters пише про, повідомляє про зустріч міністрів закордонних справ в Токіо, країн-членів джі сім, і там якраз вони заявили, що, зокрема, прем'єр, міністр закордонних справ Японії, що джі сім, підтримка джі сім не похитнеться у підтримці України попри війну на Близькому Сході. Ну, про це заявила міністр закордонних справ Японії Йоко Камікава на прес-конференції. The Economist, The Economist пише про якраз цю зустріч, про країни джі сім, що для Сполучених Штатів Америки це фактично, ну, став головний такий інструмент для вирішення таких глобальних проблем, які з'являються в світі, і, зокрема, от війну в Україні, так і війну на Близькому Сході. Британська The Guardian. The Guardian ну, повідомило про оприлюднений лист, да, вівторок керівниками казначейства, оборони та Державного департаменту, які закликають Конгрес, щоб вони профінансували допомогу Україні на суму одинадцять і вісім мільярдів доларів. Мова йде про ті гроші, йдуть, які йдуть безпосередньо на бюджет. Так було раніше там заява сенаторів-республіканців, які виступили проти надання саме цих одинадцяти і вісім мільярдів доларів. Ну, я думаю, що там питання якраз пов'язано з тим, що вони, ну, скажімо, підозрюють, що ці гроші можуть бути розкрадені. На жаль, от питання корупції до цього часу так от стоїть на заваді допомозі України. Ну, сподіваємося, що все-таки будуть виділені ці гроші, і, і пані Пріцкер, яка от відповідає за відновлення фактично і ревізором, ну, зробить все для того, щоб ці гроші були під контролем, і жоден корупціонер, якщо і навіть захоче якось ці гроші захапати, нічого в нього цього, цього не вийде, а він буде за це відповідати. Ну, також The Guardian повідомляє про цю зустріч міністрів закордонних справ джі сім, так, у, у Токіо стосовно підтримки Україні. The Telegraph британський, ну, повідомляє про те, що, ну, на мою думку, це така достатньо цікава інформація. Мова йде про угоду між там Польщею і Великою Британією стосовно там побудови такого щита, да, повітряної оборони, так, у Польщі. Це, ну, я чому хотів би про цю новину трохи розповісти і там дещо зачитати, бо це демонструє, як країна, так, готується до можливої, так, війни. І що для цього робиться? Ну, от була, була укладена, значить, так, угода, щоб вартістю чотири мільярди фунтів, так, от вдумайтесь. І міністр оборони Великобританії Грант Шапс заявив, що мова йде про модульні протиповітряні ракети збільшеної дальності «Камер», так, для зміцнення, ну, цей захист Європи загалом. Так, це буде все до, до Польщі. Після вторгнення Росії в Україну Польща, ну, значно збільшила е, витрати на свої збройні сили, і вони досягли вже три цілих дев'ять десятих відсотка В В П Польщі. Ну, ракети британської розробки, е, про які йде мова, вони мають радіус дії сорок кілометрів, можуть рухатись на надзвукових швидкостях, щоб вражати сучасні, так, от, загрози, такі як літаки-невидимки та крилаті ракети. Оце найбільша насправді угода, яка укладена. Це призведе до поставки з тисячу ракет «Камер» і понад сто пускових обстановок «Ланчер», так, які будуть використовуватися як частина наземної системи протиповітряної оборони Польщі. Ну і слід нагадати, що Польща ще раніше на чотири цілих шість десятих мільярдів, да, от, е, фунтів стерлінгів уклала угоду з Південною Кореєю, там для танків також, для самохідних гаубиць, ну і, зокрема, для винищувачів. Тобто от, це така яскрава демонстрація того, як насправді треба готуватися до можливої війни з таким сусідом, як Росія. Сподіваюся, що більше у нас не буде з цього приводу ніяких ілюзій і розмов про те, що ми не можемо виділяти більше грошей на армію, бо нам треба будувати дороги. Французька Le Monde пише про зустріч міністрів закордонних справ джі сім в Токіо вже в середу, сьогодні зранку, повідомляє, що група залишається єдиною у своїй твердій підтримці України перед обличчям російського вторгнення. От, вони якраз запевнили, що продовжуватимуть спільно вводити жорсткі санкції проти Москви. Ну, раніше Бербок вівторок заявила, що Україна є і буде залишатися на першому місці порядку денного джі сім. Ну, також е- Le Monde пише про ці винищувачі F шістнадцять, які прибули до Румунії. Ну і крім того, повідомляє, що уряд Франції додасть двісті мільйонів євро до того фонду підтримки української армії. Це насправді дуже добре. І, до речі, от ми говорили про Польщу, яка збільшує свої витрати на Збройні сили, так і Франція, так, вона от в дві тисячі двадцять четвертому році на сім цілих п'ять десятих відсотка збільшує, ну, скажімо так, бюджет Міністерства оборони, який буде сягати сорок сім цілих дві десятих мільярди євро. Французька Ле Фігаро пише про те, що Є, ну, в України проблеми, треба готуватися до тих атак ракетних, до бомбардування, да, під час війни, що е, ситуація зимою може бути неспроста, що Росія накопичує, скажімо, свої ракети для того, щоб завдати удари. Ну, я думаю, що з допомогою наших партнерів, отримання нових систем протиповітряної оборони, ми зменшимо і зведемо до мінімуму негативні наслідки, так, оцих майбутніх спроб Російської Федерації е, Україні завдати, ну, ударів по енергетичній інфраструктурі, щоб залишити Україну без тепла і без світла. Ну, Süddeutsche Zeitung також згадує про те, що зустріч в Японії відбувається і що буде підтримка України продовжуватися, а також про те, що сьогодні має бути звіт якраз Європейської комісії про підготовку України до вступу до, до початку переговорів до вступу в Європейський Союз, що, ну, очікується, що це буде позитивна, позитивна доповідь. Ну і ну, іспанська El País також пише про перші п'ять винищувачів F шістнадцять, які прибули в Румунію для тренування наших пілотів, для того, щоб потім вони могли ефективно їх застосовувати у війні проти Росії. Ну і е, італійська Ля Стампа також згадала Залужного. Ми говорили з вами на початку, що писала про це The Washington Post. Ну, а італійська Ля Стампа, ну, згадала те, що у нас тут вчора з'явилася інформація, що ніби міністр оборони Умеров там підготував подання на звільнення генерала Залужного. Потім той, хто це розповсюдив цю інформацію, сказав, що інформація, ну, не зовсім коректна, вона була прибрана, але бачите, я хотів би звернути увагу, давайте ми все-таки будемо обережними в тих якихось намаганнях бути першим, хайпанути, зробити якусь сенсацію, особливо використовуючи такі чутливі, в першу чергу для України, питання, як там взаємодія між військовим, так і політичним керівництвом. Ви бачите, що все чітко за нами слідкують, і от поява таких, ну, чутливих е, інформаційних якихось повідомлень, вони зразу підхоплюються і розповсюджуються в світі. І це точно нам не допомагає. Ну, варто, скажімо, над цим задуматись перед тим, як щось публікувати. Ну і італійська Ля Републіка також, як і фактично більшість світових засобів масової інформації, повідомляє про цю зустріч в Токіо, про підтримку України. Ну і це дуже добре. Я сподіваюся, що і з підтримкою України, і об'єднана Україна, вона з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!